Дуже тяжко говорити, що зроблено, що не зроблено, коли ти знаходишся е, фактично в опозиції е, в міській раді, тому що от я наведу приклад.
Угу.
От за каденції Миколи Ярославовича Романюка, там, і навіть там Богдана Павловича Шиби, і можемо говорити ще там далі е, за Кривицького, якщо ти як депутат маєш якусь цікаву ідею, цікаву пропозицію, завжди до тебе дослуховувалися, завжди намагалися зробити життя міста кращим.
Угу. Угу.
Зараз же, що би ти не пропонував, воно сприймається в штики, яка би не була там класна пропозиція і так далі.
Угу.
Е, в сесійній залі депутати голосують там проти, чи утримали, чи не голосують, чи виходять будь-які інші там варіації, аби не натиснути кнопку «за», але потім там десь в кулуарах, десь тихенько, щоб ніхто не бачив, підходять і кажуть: да, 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 це все правильно, ну але ж ти розумієш, я не можу за це проголосувати, я не можу за це натиснути, тому що, ну, така от політика.
Угу. Угу.